Привіт, народ! Трошки попрацював, спека спала слегка, ну, вже вечірок. Ніби так в розвалочку працювали, бо дуже було жарко, але день результативний, настрій непоганий, а то якось сьогодні ніби свято було, 2 дні свят, а третій ми самі собі придумали, точніше в суботу. От. Але якийсь настрій був не святковий, не знаю, в чому діло. От. Ну, коротше говоря, надумав я поділитися ще з вами одною з моїх колекційних історій про скарби. От. Значить, є в нас тут в Кременці такий чорний-чорний археолог. Не буду називати фамілії, але думаю, що всі місцеві, хто цікавиться щось таким подібною тематикою, його знають. От. Значить, копає він дуже давно, має досвід сумасшедший, і по знахідках він, напевне, більші знання має, ніж якийсь там професор, що вже там дисертацьких написав десятки, чи я там не знаю, скільки там їх пишуть, тих дисертацьких. Ну, коротше, він любить ту справу. Любу роботу, любу справу треба любити. А він любить, бо то він копає і день, і ніч, де можна, де не можна, і по ньому стріляли, його били, йому машину нищили. Ну, людина любить свою справу та й все. І знайшов він вже дуже багато цікавих речей. І він має таку властивість хорошу, в моєму розумінні. Він як щось знайде, його пре похвалиться. Бо є копачі, які знаходять цікаві речі, вони тихенько продали, і ніхто нічого не знає, що було знайдено, де було знайдено. І так, вроді ж, якби то губиться історичний слід тих речей. А в випадку з тим чоловіком, то він як щось знайде, то його пре похвалиться. От. Ну і слава Богу. От. Найвідоміша його знахідка то вже давненько, я не знаю, років, певне, 15-20 назад він знайшов меч Київської Русі. От, правда, зробив таку дуже неграмотну штуку в таких справах, він взяв його наждаком почистив. <laughs> Ну, але ж довгий час він тим мечем просто хвалився, показував всім, але не продавав ні за які гроші. Потім надумав продавати, поставив там ціну на тодішній час космічну. Ну і він часто любить розказати ту історію про продаж того меча. Приїхали до нього як би то сказати правильно, такі люди непрості. <laughs> От. І назвали свою ціну трохи нижчу від його. Сказали: "Дядько, краще нам його продай або ховайся разом з тим мечем, де зможеш". <laughs> От. Ну, і він, добряче розсудивши, продав його. От. А що хочу розказати, значить, раніше я жив трошки в іншому районі Кременця, і коли мені треба було з'їхати в місто, я, бувало, що проїжджав мимо його господарства. І якось їду, тоді я прихворав, якийсь там остеохондроз, така, коротше, болячка, що поки до поліклініки доїжджав, мусив три рази зупинитися, вийти з машини, пару кругів кругом машини обійти, інакше просто не давало сидіти. Ну і їду, і він тут мене зупиняє. От. Ну, не сказати, що ми там друзі з ним, ну, знайомі, та й все. Зупиняє: "Йди, щось покажу, йди, щось покажу". Ну, думаю, що ж таке? Веде до хати. Головне, каже: "Не роззувайся. Стариків вдома все одно нема". <laughs> Ну, я все одно роззувся, заходжу, відкриває він шкаф і достає з шкафа горшечок. Ну, такий зовсім невеличкий горшечок, я знаю, десь, може, на літру, такий невисокий горшок, якби. От як близнята, хто знає близнята горшки, отак як близнята, тільки один, такий маленький. От. Ну, я так взяв, він такий трохи надбитий, той горшечок, я ще так сміхуйочками кажу: "О, а де те, що в горшечку?" Він каже: "Зара". Достає торбинку, повна торбинка срібних монет. Чесно кажучи, я в монетах не розбираюся, але то вже він мені пояснив, що то литовські монети середньовіччя. От. Кажу: "Насип мені в пригорщу тих монет, і я колись буду людям, дітям, внукам хвалитися, що я отак тримав скарба в руках". От. Він так, ну, такий довольний, що я такий, <laughs> ну, мені приємно, просто так. І, чесно кажучи, не так би й радів, якби я сам знайшов скарба. От, приємно мені чути історії про скарби, знайдені, не знайдені, випадково знайдені чи не випадково. І я їх рішив збирати, колекціонувати, можна так сказати. От. Ну і він, коротше, насипає мені в пригорщі той скарб. Я з того щастя забув, що можна було б і сфотографуватися, бо тоді ж теж вже не була проблема. Вот. Ну, потримав, кажу: "Ну, слухай, ну, шайбочки срібні, такі страшненькі, мене там не сильно гріють. Ти мені скажи, що то в зелених чи в українських вічно бумажних, от, коштує". От. Ну, він: "Ну так, ну так, сюди, туди, ну не знаю, десь так 12-15 вічно зеленими". Ага, ну, кажу, радий за тебе. Ну і розказуй, як він знайшов. Значить, Пасха. Всі люди святкують, як він каже, бухають. Ну, він, кстати, любитель як, щось таке смачненьке, коньячок таке, ну, такого, не якусь там дешевку пийнути. По гостях ходять, каже, мене в гості ніхто не кличе, грошей нема, настрій поганий. Він якось там, по-моєму, на перший день Пасхи. Чи на другий, чи на перший день Пасхи. Уявляєте, величезне свято. Хоча в старовинних легендах згадується, що скарби знаходять саме по великих святах, найбільш, найчастіше. Ну, так скажемо, хворі на голову, діти і п'яні. Отак. Ну, та так говорить, як можна сказати, легенди говорять. Значить, їде він за, не знаю, чи там якісь пару рублів мав, чи на вексель, скоріше всього, що на вексель, наняв таксі, поїхав недалеко тут біля Кременця на коп, місце, як кажуть копачі, бите, перебите, копане, перекопане, всі те місцину знають, і з усіх країв туди їздили. От. Поїхав копати, сам ходить, каже, ховаюся поза деревами, щоб люди не побачили, бо ж Пасха, а я ходжу, копаю по лісу, прикидайте. І тут та луп, скарбочок, хопа, є. Підняв, ну він зразу, можна сказати, переводить, як то кажуть, як валютчики по курсу, <laughs> що, по чому і як. Щастя повні штани, зразу телефон, таксі, коньяк, ну, все як має бути. По-моєму, він день чи два посвяткував вже по-людськи і каже, тягне мене туди знов. От щось, каже, тягне. І чи то на третій день Пасхи їде він на те саме місце знов. Ну, якби вже при грошах, сюди, туди. Все одно, от каже, тягне туди. І знов на тому самому, ну, на тій самій території знов скарб середньовіччя луп. Прикидаєте, які бувають історії? От така ситуація вийшла в нього. От. Ну, правда, він знайшов багато скарбів, багато цікавих речей. Ну, якби не розбагатів. Нічого там. Ну, в свій час там одну машину купив, потім іншу заїздив, купив. От. Ну і так собі <laughs> далі живе помаленьку. От. От така історія про скарби. Можливо, комусь буде цікаво. От. Я приблизно знаю територію, де він його знайшов. Там то немає якогось секрету через те, що наші всі місцеві знають, за що йде мова. Зовсім тут близько. Копати там класно, там пісок.
<laughs> І навіть віддихнути гарно можна, бо там і ставочок гарний рядишком, і лісочок сосновий. А зараз отакої погоди туди б катнути, воно пахне та випаровується хвоя, красота, напевне, дуже. А чи зовсім близько, але я давно вже там був. От. Всім па-па, хороших знахідок, хто хоче щось знайти, хто не хоче знайти, не шукайте. От. Ну, всяке буває. Буду ще ділитися. Історій маю багато. Упорядочити я їх не можу якось там класифікувати. От, але скажімо так, що я збираю історії про знайдені скарби, байки, легенди про незнайдені, байки, легенди і про знайдені. Ну і взагалі, ну і бажано з нашої місцевості. Це Шумщина, Кременеччина, от, Вишневець, Дубно. От. Якщо хтось щось таке може розказати, буду дуже вдячний. Долучу до своєї колекції. От. Кажу, цікавить навіть не підтверджені, просто байки. От. Все воно цікаве. Всім па-па, здоров'я, миру, всього, що вам треба.